Зруйновані життя людей і вкрадене майно окупантам нічого не дасть. Це тільки збільшуватиме токсичність російської держави і загартованість українців. Кременчуцькі новини в ефірі. Дивіться далі та дізнайтесь, якими подіями був насичений сьогоднішній день. Сьогодні у міському палаці культури відбулось прощання з Артемом Пацюком, 32-річним військовослужбовцем, який став справжнім прикладом чоловіка та взірцем хоробрості для майбутніх поколінь. Світла пам'ять та вічна шана українському герою.
Вже 966 днів триває повномасштабне вторгнення Росії на українські землі. Щодня та щосили наші сміливі герої боронять кожен куточок рідної України, захищають її суверенність та незалежність. Деякі з них – герої навічно. Сьогодні кременчужани проводжали в останню путь 32-річного захисника Артема Пацюка, який загинув 6 жовтня на Сумщині.
Солдат Пацюк Артем Вікторович, 1992 року народження, призваний на військову службу під час мобілізації 17.07.2024 року. Займав посаду сапер. Загинув 6 жовтня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Маючи великі надії на щасливе майбутнє батьківщини, Артем до останнього подиху з честю та гідністю виконував свій військовий обов'язок громадянина України, залишився вірним своїм побратимам та українському народові. Він був опорою і підтримкою для своїх близьких та рідних, а ставши на захист держави, прикладом справжнього чоловіка. Подвиг Артема ніколи не буде забутий, а пам'ять про нього житиме в серцях майбутніх поколінь. Вічна шана та слава Артему Пацюку. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні, 16 жовтня, президент України Володимир Зеленський виступив у Верховній Раді, де вперше публічно представив план перемоги. Деталі вже за мить.
Важливий день в історії російсько-української війни. Президент України Володимир Зеленський сьогодні, 16 жовтня, виступив у Верховній Раді із заявою, у якій окреслив свій план перемоги, тобто набір заходів, які переломлять хід війни із Росією на нашу користь.
Для всіх нас, українців, підготовлений план. План перемоги. План перемоги України – це план посилення нашої держави, посилення наших позицій, щоб бути достатньо міцними у завершенні війни, щоб Україна була з усіма мускулами. Цей план можливо реалізувати. Це залежить від партнерів, підкреслюю, від партнерів. Це точно не залежить від Росії.
Загалом план містить 5 пунктів і 3 секретні додатки. Пункт перший – геополітичний, другий і третій – військові, пункт четвертий – економічний, а п'ятий – безпековий. Усі вони розраховані за часом. Перші чотири – це час війни, щоб її завершити, а п'ятий пункт – на час уже після війни, щоб гарантувати безпеку.
Після виступу президента всі присутні в залі аплодували стоячи, виразивши свою повну підтримку в реалізації задуманого. Президент Володимир Зеленський після виступу у Верховній Раді провів зустріч із керівництвом парламенту, головами парламентських фракцій і груп, на якій йшлося про реалізацію плану перемоги. Про це повідомив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Він запевнив, що парламент повністю включиться в реалізацію плану. Нехай робота над ним якнайшвидше обернеться миром для України. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
У ці непрості часи, коли кожен день на фронті – це виклик та боротьба за незалежність, Кременчук продовжує стояти надійним тилом для українських захисників. Увага на екран.
Кременчук зробив черговий важливий внесок у перемогу, а саме передав військовим сучасні антени для управління БПЛА. Завдяки ним захисники зможуть керувати безпілотниками на більшій відстані, залишаючись поза зоною прямої небезпеки.
Сьогодні одному з підрозділів Сил оборони передаємо антени для зв'язку з безпілотними літальними апаратами. Це дозволяє оператору бути в безпеці, зв'язуватися з пристроями і наносити ефективне враження ворогу. Впевнений, що ця технічна допомога допоможе нашим підрозділам виконувати всі завдання за призначенням і наблизить нашу перемогу. Дякуємо щиро хлопцям за їхню ратну працю. Так тримати і максимально берегти себе і в повному складі повертатися додому з перемогою.
Дуже хотілося подякувати передусім міському голові і, значить, вашому місту за непосередньо надання нам такої змоги обороняти нашу країну. Пожати вам руку. Дякую вам велике.
Дякуємо вам за вашу.
Спільними зусиллями на фронті та в тилу ми наближаємо перемогу. Нехай ці антени допоможуть нашим героям виконувати бойові завдання ефективно, а головне – без втрат. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Громадська безпека та відновлення – це важливе питання для кременчужан та міської влади. Саме тому сьогодні відбулось засідання робочої групи, яка розглянула досягнення у даній ситуації. Усі деталі дивіться далі.
Сьогодні у виконкомі відбулося засідання робочої групи з громадської безпеки та відновлення Кременчука, де представники міської влади, структур соціальної безпеки і захисту та громадських організацій обговорили досягнення в рамках проведених заходів.
За цей час ми брали участь в різноманітних тренінгах, навчаннях, активностях члени нашої робочої групи для того, щоб покращити свої навички та знання у сфері безпеки громади.
Важливим етапом стала розробка гри «Безпечний Кременчук», створена в межах ініціативи посилення та розвиток громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука.
Нас познайомили з грою Ріскленд, вона називається, була ЮНІСЕФ розроблена для пожежників. Ми вирішили її адаптувати під Кременчук, тому що навчати, розказувати презентації, відео – це класно, але ще хотілося щось таке отримати для нас, щоб діти могли закріпити знання і перевірити свої в такій ігровій формі.
У межах сьогоднішнього обговорення розглянули і питання щодо виконання протокольних доручень, які стосувалися покращення інфраструктури міста. Окрім цього, презентували роботу класів безпеки.
Що ми встигли зробити за цей період до жовтня місяця, це провести літній п'ятиденний табір про безпеку кемп, де були залучені фахівці з безпекових професій. Також провели навчання для відповідальних за класи безпеки в навчальних закладах нашого міста. У нас 32 школи і 32 вчителі. Дякуємо за співпрацю департаменту освіти, допомогли нам зібрати всіх вчителів та провести навчання, яке складалося з двох модулів.
Безперечно, успішною стала і реалізація проєкту Центру життєстійкості «Місце сили Кременчук».
Загальна кількість заходів спільно з пані Світланою 181. Загальна кількість відвідувачів та відвідувачок 3976. Охоплено людей з інвалідністю 162 особи. Охоплено молоді 2506 осіб. Охоплено ВПО 342 особи. Тому це спільне досягнення усіх нас з вами.
Наостанок учасники заходу обговорили успіхи у підтримці ветеранів, захисників та захисниць України, а також їхніх родин. Загалом усі реалізовані проєкти робочої групи спрямовані на покращення соціальних умов у Кременчуці. А в подальшому таких ініціатив ставатиме лише більше. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні працівники комунального підприємства «Міськсвітло» розпочали роботу з відновлення вуличного освітлення по вулиці Флотській. Деталі дізнавайтесь вже у наступному сюжеті.
З приходом осені темрява настає раніше, і саме тому вуличне освітлення стає ще більш необхідним. Нові освітлювальні системи допомагають зробити місто безпечнішим у вечірній час. Тож у Кременчуці по вулиці Флотській розпочались роботи з відновлення вуличного освітлення.
За дорученням міського голови Віталія Малецького 16 жовтня комунальне підприємство «Міськсвітло» продовжують роботи по відновленню вуличного освітлення по вулиці Флотській.
Наразі комунальники ведуть роботу по встановленню нових електроопор. Сьогодні протягом дня їх встановили 10. Всього планується встановлення 12 вздовж усієї вулиці.
Після цих робот плануємо протягнути електрокабель та встановити світильники енергозберігаючі.
І буде вулиця освітлювальна.
Встановлення якісного освітлення на вулиці Флотській дозволить значно знизити ризик аварій, зробити рух по вулиці більш комфортним, а також підвищити безпеку пішоходів у вечірній час. Софія Григоренко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
15 кременчужан взяли участь у всеукраїнському турнірі з дзюдо, який відбувся у Києві минулих вихідних. Як юні дзюдоїсти представили наше місто та які враження у них залишились після змагань, дивіться далі.
Один з найважливіших та найсильніших стартів для юних дзюдоїстів відбувся минулими вихідними у Києві. 12-13 жовтня вихованці СК «Легіон» та КМ СДЮСШ з дзюдо взяли участь у всеукраїнському турнірі Stronger Together Cup 2024. Кременчук на цих змаганнях представили 15 спортсменів, які привезли додому одну золоту, три срібні та одну бронзову нагороди.
Турнір був дуже сильний, ми готувалися довго до нього, тобто це у нас був основний старт для цих дітей, тому конкуренція була 900, 913 учасників. В вагових категоріях було там по 50, по 40 учасників, тому конкуренція була неймовірна, скажімо так, це як чемпіонат України був серед цього віку. Задоволені ми своєю роботою і виступом.
Турнір проходив серед спортсменів та спортсменок 2010, 2011, 2012, 2013 та 2014, 2015 років народження. У ваговій категорії 40 кілограмів перше місце на змаганнях виборола Єва Волошина.
Змагання були на високому рівні. Мені дуже сподобалося. Найбільше запам'яталася остання сутичка. Там, де я виграла, мене підтримала моя команда. І мені було дуже приємно, те, що вони за мене тримали кулачки.
Другі місця у своїх вагових категоріях посіли вихованці СК «Легіон» Гліб Барахтій, Іван Альошкін та Степан Чернявський. Хлопці поділились своїми враженнями від турніру та розказали, за рахунок чого вдалося вибороти срібні нагороди.
Для мене завжди турніри у Києві були складними, бо я завжди хворів. Та завдяки допомоги тренерів та підтримки родичів я отримав такий результат.
Мені дуже сподобалось. Я виграв 4 зустрічі, але одну програв. Мені допомогла виграти допомога тренера. Він мені підказував, і в мене все вийшло.
Бронзову нагороду виборов представник клубу «Кремень дзюдо» Михайло Малік у категорії 38 кілограмів. Попереду у юних дзюдоїстів ще чимало важливих стартів, тож вони продовжують наполегливо тренуватися, аби показувати ще кращі результати.
У нас ще є дуже, скажімо, важливий старт серед дівчат. Це турнір «Українка». Зараз найближче змагання – це турнір у Горішніх Плавнях, це 26 числа, там буде теж непоганий турнір. Приїдуть 5-6 областей, багато команд. Ну, я думаю, що там теж багато, велику Збірну міста виставимо, там всі, я думаю, проборемося, тому як недалеко їхати, це, скажімо так, інші кошти, тобто всі зможуть взяти участь.
Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Україна захистить свою свободу в цій війні. Український народ переможе російських загарбників, які прийшли, щоб знищити життя в нашій країні. Дякуємо кожному, хто обороняє українську державу, воює за можливість вільно жити у власному домі, за свободу і безпеку для своїх дітей, за теплий спокій для своїх батьків. Слава Україні та слава нашим героям!